А ви знали, що Хартія – це Харків і арт? Поєднання оцих двох слів і створили цю легендарну бригаду, зараз вже корпус. Один, один з трьох підрозділів, яких я би так назвав добровольчими, які були сформовані в Україні з величезних підрозділів. Це і Азов, потім третя О Ш Б і саме Хартія. Я багато чого про них зрозумів, познайомився з їхнім керівництвом, побачив дуже багато їхніх інноваційних виробництв. Но показати не можу, бо така у них політика. Кажуть, у самому Харкові, що на одній вулиці може бути декілька підрозділ, підрозділів Хартії, які один про одного не знають. Нехай воно так все і залишається. Вони молодці, я зрозумів, що їх так багато, чому їх всюди бачимо. Я зрозумів, яка кількість там людей з культури, яка кількість там людей з бізнесу і як вони масштабують різні військові технології. Залишають щось в таємниці, чимось діляться, але вони насправді молодці. Вони мене чимось здивували. Не все показали, зовсім нічого не можу показати вам, просто повірте на слово. А ще я ночував в Харкові. Я зрозумів, чому Харків – це культурна столиця нашої держави. Я побачив, скільки стало українських вивісок там. І подивіться, навіть ресторани там тепер це такі витвори мистецтва. Я знімав про один ресторан, потім викладу відео ще, але там просто якась їжа як мистецтво. Я їв мізки яловичі, від яких плавляться мізки людські. А ще вечором один дядько, культурний видавець, бандурист, він не бандурист, він кобзар, розказав і навіть показав, що таке справжня українська кобза, яка була там на Слобожанщині, який зараз вам добавлю відео. Саме при під ті відео я і засинав. Е, ну, от, і потім ще дві ночі їх переслуховував. Коротше, то щось неймовірне. Дуже тішуся, бо Харків і Хартія то є такі дві, як кажуть, сили, які заставляють задуматися і справляють враження.